В чотирьох громадах Кіровоградської та Полтавської області стартував проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Ініціатор – Олександрійський гендерний інфоцентр. Про проєкт та плани розповіла Любов Кан.
Активно включилися в реалізацію проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Це такий масштабний проєкт. Він реалізується 5 громадськими організаціями по всій Україні, і для всіх це єдина назва «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Є така всеукраїнська організація «Пакт Інк». Вони нас зорганізували, ці наші 5 організацій, написали проєкт, і уряд Британії нас підтримав. Підтримав саме що? Аби громадські організації, жіночі, це саме жіночі громадські організації, да, були дієвими і впливовими, да, тому що для нас це вперше такий проєкт, коли донори підтримують розвиток громадських організацій не лише на навчання, а й на залучення фахівців. Тому що саме для реалізації цього проєкту ми розширили команду, да, ми залучили людей, да, у нас є фахова комунікаційниця, проєктна менеджерка, СММщиця, координаторка. Ну, у нас неймовірна команда. Да. Звичайно, залишилися ми, у нас наша незмінна керівниця проєктів Анна Орловська, я, але долучилась наша фея фінансова Таня Ценіна, да, але ще долучили таку неймовірну команду дівчат, з якими будемо зреалізовувати цей проєкт.
Наразі залучили 4 громади – Приютівська, Знам'янська, Олександрійська і Кременчуцька. В кожній з них є локальна координаторка. Так в Олександрії це Яніна Сичова, розповіла про перші заходи.
Відбувся вже захід дозвілевий, де ми проводили спільний час як з місцевими жінками, так і з внутрішньо переміщеними жінками. Ми виявляли їхні просто потреби, їхні бажання, спілкувалися, було багато нових знайомств, приємна атмосфера, де жінки змогли розслабитися так, в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться, їм потрібна колосальна підтримка. І от саме наш проєкт спрямований на те, щоб розвивати, знаходити таких жінок, допомагати їм адаптуватися в таких складних умовах, досягти своїх певних цілей, реалізуватися себе як жінка, як бізнес-леді, так, щоб все-таки відновлювати як громади, зокрема, так і економіку в цілому. Наразі наші дії як локальних координаторок в Олександрії створена телеграм-чат, де ми збираємо людей, де ми наповнюємо нашу групу, інформуємо стосовно заходів, які відбуватимуться в нашому місті, стосовно новин, які виходять, да, в нашому місті. Також проводимо онлайн-консультації, зустрічаємося особисто.
Наразі в чат-боті з 150 підписників, 20 із них активних, серед них переселенка з Краматорська Анастасія.
Я працюю у волонтерському центрі, допомагаю людям, внутрішньо переміщеним особам. І якось одного разу нас запросила до себе на захід Анна Орловська. І віднині вона запрошує наших активних волонтерів на свої заходи. Так ми, в принципі, і дізнаємось, що є такий-то, такий-то захід, і найактивніші долучаються.
Своїми враженнями від заходів поділилася і Світлана з Харкова.
Я приїхала з міста Харків в березні. Про проєкт узнала з Волонтерського центру. Нас запросили на цей проєкт. Дуже задоволена цим проєктом. Він мені дуже сподобався. Це були жінки різного віку, різних інтересів, але він був цікавий для кожного. Кожен для себе виніс щось цікаве і необхідне. Це був такий пізнавальний та релаксуючий проєкт.
Любов Кан зауважила, що проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» – це і про розвиток жінок як особистостей.
Прийняті законопроєкти, да, Національна стратегія відновлення України, її вже презентували, да, є резолюція «Жінки, мир, безпека» 1325, да, є Стамбульська конвенція. Всі там положення, що там є прийняті, вони є важливими і потрібними, і їх треба реалізувати вже сьогодні починати, да, і знайти потенціал жіночий, хто їх буде ці ініціативи реалізувати. Буде можливість отримати консультацію коуча. Тому що це наче слово таке, да, ми до нього неоднозначно відносимося, але дуже важливо саме зараз сісти і проговорити, і зрозуміти ситуацію, в якій я знаходжуся зараз, да, і як мені діяти далі. Тому що у нас там в меті написано адаптація жінок чотирьох громад, да, і не лише ВПО, да, наша цільова аудиторія ВПО, люди вже літнього віку, да, дівчата з різними вразливостями, але і приймаючі громади, жінки, які ми всі разом тут об'єднаємося в цій локальній громаді і будемо робити зміни тут, на місці, де ми є, будемо наближати перемогу, будемо вже сьогодні починати відновлювати нашу Україну і реалізувати себе, розвивати громаду і країну в цілому.
В планах також проведення в двох обласних центрах – Полтаві і Кропивницькому – тренінгів для органів самоврядування для жінок-лідерок. В жовтні запланували трьохденний бізнес-тренінг у Світловодську.